Ось такий механізм підйому задньої навіски. Ну, поки що тут тільки лапа. Ну а загалом кілограм дев'яносто підіймає дуже легко. Тобто, взагалі без питань. Трактора вага, ну, я не знаю, кілограм триста буде його. Тобто підмощаю ось тут пеньочок і спокійно задніми коле-, задні колеса піднімає. Можливо, кому буде цікава така ідея. От. Фіксацію зробив просто вон. Защолочка ремня безпеки. Тут трошечки отако раз, відщолкнув і опустив. Все дуже просто. Має так само плаваючий режим. Ну, в общем, все можна. Можливо, кому не потрібна гідравліка, можливо, кому не по карману вона просто. То ось це альтернативний вихід. Бюджетний.